Всім привіт, дорогі друзі, з вами завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про скіни, які не заслужили своєї рідкості. Ми поговоримо з вами про скіни, які коштують 79 гемчиків, хоча їхня ціна 49 або 29 гемчиків. І перед тим, як це все почати, я хочу сказати, що відос получився дуже цікавим, тому пропоную тобі зразу поставити на нього лайк та підписатися на цей канал. Тобі не важко, але мені максимально приємно, і ти завжди зможеш передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я вже буду починати. До речі, якщо ти хочеш бачити більше контенту від мене, то заходи в мій телеграм-канал, ссылка на який завжди є під відео. І почнемо ми з Piper Choco. Ось цей скінчик, на мою думку, не заслуговує своїх 79 гемчиків, оскільки, по-перше, він максимально похожий з розовою Piper в каточці, поки вона не ультане, ви її навіть не зможете відрізнити, оскільки, ну, є зміна, наприклад, анімації атаки, там мінімальні зміни. Ну а ульта зараз покажу, можливо, не всі знають, що це за скінчик, бо скін виходив у 2020 році. Не пам'ятаю, з якої, до речі, колекції, ну ось так виглядає її атака, як бачите, зміни мінімальні. І ось так виглядає її ульта. Тобто все, що міняється, це ось цей ведмедик зверху. Ну, не знаю, мені не подобається скінчик, я би максимум купив за 29 гемчиків, я би навіть 49 за нього не віддав. Тобто скін, на мою думку, поганий. Як мінімум задорогий. Мінімум задорогий, ну а місце бути він має. Далі, наступний наш з вами скінчик, який не відповідає, це Печерний Френк. Цей скінчик у мене є чисто через те, що він випав мені за стардропу. По-перше, скінчик старий. Чи не знаю, у нього якісь тут. Ну, візуально він мені теж не дуже подобається. І крім візуалки, в нього більше, в принципі, нічого нема. Тобто в нього немає ні значка, ну, в принципі, суперрідких в неї не мають бути, але в нього не змінна ні атака, ні ульта. Цього Френка, по суті, змінить тільки візуальний вигляд. Тобто, ось беремо стандартного Френка, дивимося, які в нього анімації. А тепер виходимо і беремо з вами печерного Френка, і там абсолютно все те саме. Тобто зміни він тільки візуально. Я би на вашому місці цього скінчика не брав, тому що, ну, на Френка є класні реально скіни, які можна взяти. Ну а це, ну що це? Стандартна атака, якби стандартна ульта. Плюс скін старий. Тому, на мою думку, він не окупить свої 80 гемчиків. До речі, по 49 його можна було, я думаю, продати, і то не факт, скоріш всього, 29. Наступний наш з вами скінчик — це жахлива Бібі. Де наша Бібі з вами? Цей скінчик можна було отримати в випробуванні. І спочатку він коштував 49 гемчиків. Чому зараз він коштує 80, я не знаю, чесно. Скінчик змінений, по суті, тільки візуально, то есть змін в ігрі нема. І ви платите, по суті, за змінену, ну, чуть-чуть змінений одяг, біту і маску. Тобто давайте зайдемо і подивимося на його анімації, там анімацій нема, по суті, ніяких.
Чесно кажучи, я навіть просто не замітив, що цей скін 80 коштує. Бо перед тим, як цей відосик чекати, я там на ютубі чекнув кілька відосиків, хто що думає, і, ну, моя думка співпала з більшістю скінами. Єдине, що я не знав, що цей скінчик коштує 80. Я думав, що він 49, і навіть забув, що він вже не коштує 49, тому що вже пропали такі ціни. Ну це, я не знаю, ну подивіться, це стандартно, типу, стандартна жвачка, стандартна атака. Ніякої анімації, абсолютно, хоча б якусь тріщину дали, вже б було краще. Ну а так, скінчик не коштує 80 гемчиків. Та й, ну 49, добре, ще 49, але що, зараз 80. Наступний наш з вами скінчик це Touchdown Bull. Якщо вимовив неправильно, то sorry, де він є. Ось. А, Touchdown Bull. Нехай буде так. Ось так він виглядає, в нього немає ніяких змінних анімацій, плюс можна було взяти скінчик собі, по-перше, за блінки його можна було купити. А по-друге, для кого цей скінчик? Алло, там все на все колір змінюється. На мою думку, в ньому мало сенсу. До речі, цей скінчик я маю, навіть не знав. Ну і по суті ніякого. Якщо ви маєте синій скінчик, немає смислу купляти червоний. Давайте подивимося, можливо, є анімація атаки хоча б чуть змінена. Ні, анімація стандартна. Давайте наб'ємо ульту і покажу, що ульта також ніяк не міняється. 80 гемчиків. Скінчик коштує 80 гемчиків. Це якийсь капець. Далі просто вгадайте, який йде скінчик на Шеллі. Ось подивіться на ці скіни і скажіть, який скін не відповідає 80 гемчикам. Я вже вибрав PSG Шеллі. Тобто, ну, легше, мені здається, вже взяти Шеллі за 25 гемчиків, ви нічого не втратите. Тобто, теж тільки візуалка змінена, що ніяких змін нема. Та й, come on, тут дудка. Тут дудка, тут навіть не пушка, тут дудка. Ну то так, до візуалу я, звісно, придерся, ну але. Ну можна ж було зробити зміни. Так, скін можна було отримати безплатно в випробуванні. Ну, come on! 80 гемчиків за нього не можна віддавати, це грабеж. Вас обкрадають. І зміни ульти теж ніякої нема. Це капець, це капець. Я просто не знаю. І ще такий, до речі, скінчик похожий є PSG Mike. Але про нього поговоримо чуть пізніше. Давайте виберемо з вами Мортіса. І тут цілих два скіна на нього є, які не відповідають. Перший скінчик — це пляжний Мортіс. Здавалось би, цей скін сильно рекламували, то есть, ну, про нього багато хто говорив, що він там вийде, круг нього було багато уваги зібрано. Там і Шампанов, по-моєму, щось робив, і Холодік, чи хто чекав той скін. Ну, коротше, знаєш, хтось з блогерів прям сильно про нього говорив, а по суті тут немає ніякої анімації атаки зміненої. Не пам'ятаю, що тут на рахунок ульти. Ульта тут виглядає стандартно.
За що тут можна віддати 80 гемчиків? Алло. Алло, Суперсел! Добре, виходимо звідси. І ще один скінчик — це нічна відьма Мортіс. Вона вже коштує 150 гемчиків. Це єдиний за 150 гемчиків, який я вам покажу. Цей скін не заслуговує 150 гемчиків. Тут пів скіна змінено, можна навіть не зразу врубатися, що це Мортіс, по-перше, а скіни сильно не міняються, тобто, щоб ти міг хоча б впізнати перса, сильно міняється скін за 200 гемчиків. От там більш-менш окей. Ну тут, ну come on, зараз просто вам наб'ю ульту, щоб показати. Це бред. Так, <clears throat> знизу появляється якась анімація під Мортісом, ну зато 150 гемчиків за що? За анімацію під Мортісом чи що? Я не розумію. За що? За що 150 гемчиків? Я би 80 за нього не віддав. І здається, скінчик 49, 29. Не більше, не більше, не більше. Це якийсь капець. Просто. Дальше я вибрав скінчик на Карлі. На Карлі я багато скінів хейчу, то, ну скажу, як є. Просто бо на нього нормальних скінів, по суті, от мені подобається серфер Карл, і якщо вже на то пішло, можливо, якийсь байкер Карл. Ну, я не знаю. Ну, цей частково мені не подобається. Коротше, беремо всадника. 80 гемчиків коштує. А чи скільки інші скіни? Ну от, наприклад, є Карл Леонардо. Теж 80 гемчиків, але він кращий. Давайте зайдемо і подивимося, що це за скін. По-перше, скін максимально старий. По-друге, візуально він мені не подобається. Думаю, не знаю, добре, не знаю, як вам, мені скін не подобається. По-друге, анімацій тут нормальних нема. Тобто, ну, мало що змінено, дуже мало що змінено. Отак виглядає анімація ульти, по-моєму, вона не міняється, тобто вона стандартна, якщо не помиляюся. Ну і за що віддати 80 гемів? Алло, ніяких тобі нормальних змін. Скін, причому максимально старий, то есть, я не знаю, до речі, з якого року його, ну, типу, він появився, но це капець. Це капець. Так, виходимо в менюшку. Наступний наш з вами скінчик — це Майк ПСЖ виглядає ось так. Тренер Майк виглядає ось так. Хоча, по суті, це два різні скіна, два коштують 150 гемчиків. Яка в них різниця, запитаєте ви? Різниця в кольорі. Різниця в кольорі. Два удільних скіна по 150. Різниця в кольорі. По-моєму, більше в Бравлі такого нема приколу, тільки на Діда Майку. Ну це просто капець, я не знаю. Нащо тоді, ну, наприклад, я купляю ПСЖ Майка, нащо мені тренер Майка? Плюс, що тренера Майка чи ПСЖ Майка, я не знаю, якийсь один з цих скінів можна було отримати безплатно в випробуванні.
І, до речі, тут ще так до слова, я лично вважаю, що Power Mike має право існувати, ну, правда, не за 150 гемчиків. І здається, його треба скинути до 80 гемчиків. Тобто є якісь певні анімації, візуальний вигляд, но не за 150 гемчиків, алло. Ну, то есть, так, є ось ці перці, які летять, ну, come on. По-перше, анімація слабенька, по-друге, скін капець якийсь старий. Скін капець якийсь старий. Якщо не помиляюсь, це один з перших скінів на Дінамайк. Таке собі. Таке собі. Наступний наш з вами скін, який не відповідає, Брейкдансер Брок. Тобто, вибираємо Брока. А, до речі, я не маю цього скіна на цьому аккаунті. Коротше, подивіться, ну, в плані іншого скіна. В нього, по-перше, є зміна тільки візуальна зміна. Подивіться на його анімацію. Така сама анімація є в іншого скіна. Зараз йду на Твінк, можливо, там я маю цей скінчик. Так, тут я маю цей скінчик. Просто подивіться. Ось секунду. Треба збирати подарунки, то капець, на аккаунт не заходив. Подивіться, нічого не нагадує, ні? Цей скінчик, на секундочку, коштує 29 гемчиків. Коштував, точніше. І я його отримав безплатно в випробуванні. Або якщо мені не буде впадло, навіть додам 2 на екран. Ну, подивіться. І якщо ви думаєте, що є якась анімація атаки, можливо, ульти змінена, то ні. Це стандартно, якщо не помиляюся. Тобто заходимо, робимо вистріл і розуміємо, що він просто стандартний. Набиваємо ульту, ультуємо. Що? Вона теж стандартна. 80 гемчиків. А, акція є, ну я перепрошую, є акція 10 гемчиків, все. Все. Більшість цих скінів, які я вам назвав, коштують 29 гемчиків. Добре, давайте подивимося з вами на наступний скінчик, це Попкорн Ріко. Скінчик за 150 гемчиків на секундочку. За 150 гемчиків можна взяти Мажора Ріко, набагато кращий вибір. Не знаю, скільки коштує оцей скінчик, його теж можна взяти, він непоганий, по-моєму, супер рідкий скін. Та, супер рідкий. Або цей Страж Ріко, шикарний скін. Ну ні. Є Попкорн Ріко, заходимо. По-перше, візуально він слабенько виглядає. По-друге, заходимо в тренування. Давайте подивимось, можливо, є якісь суперзміни, я не знаю. Можливо, цей скін анімаціями заслужив 150 гемчиків. Давайте подивимось. Анімація супер слабенька, то есть при ударі відкривається попкорн при рикошеті. Тепер давайте подивимося на ульту. 150 гемчиків. Скін за 150 гемчиків. Давайте просто порівняємо його, наприклад, з Мажором Ріком, наприклад. Або ладно, Мажор Ріко теж старий скінчик. Давайте візьмемо Страж Ріку. Давайте подивимось просто, що цей скінчик пропонує нам за 150 гемчиків. Просто порівняємо. Залітаємо. Давайте спочатку порівняємо атаку. Подивіться, атака прикольно підсвічується, є ті самі зірочки.
Скін візуально красивий. Давайте ультанемо. Так, давайте, щоб красиво побачити, ось тут, наприклад. Подивіться. Ось цей скінчик за 150 гемчиків, справді видно, що він коштує 150 гемчиків. За що там віддати 150 гемчиків, я чесно не розумію. І ще один є скінчик на Ніту. Тут багато скінчиків, чесно кажучи, мені не подобається, але я буду говорити за конкретно Сібу Іну Ніта. Ось так виглядає скінчик, по-перше, він старий, це важливо. По-друге, він коштує 150 гемчиків. По-третє, є, наприклад, скінчик за 80 гемчиків, який мало того, що нічим не гірший за цей скін, він, можливо, ще й навіть кращий. Я не знаю. Є Коала Ніта, теж прикольний скінчик. Ну, не знаю. Ну, можна знайти собі нормальний скінчик. Ні. Сібу Іну Ніта коштує 150 гемчиків. Давайте зайдемо, подивимося. Можливо, знову ж таки, є якась крута анімація, за яку можна її взяти. Мені просто, не знаю, можливо, комусь цікаво. А так. Або стандартна, або чуть-чуть змінена, а мені здається, що стандартна. Випускає вона ведмедя. Тоже анімація. А ні, є, до речі, якісь хмарки, щось є. Ось і далі. Ведмідь б'є. Стандартна анімація атаки ведмедя. Сам ведмідь візуально мало змінений. Я не знаю, це капець. За це віддати 150 гемчиків я би не віддав. Я би не віддав. Ну ви, звісно, вирішуєте для себе. Я би не дав за такий скінчик 150 гемчиків. Наступний скінчик вже не відноситься до цього, але давайте я вам його покажу. Це легендарний скін, який, по-перше, є міфічний скінчик, який не відповідає своїй рідкості. Це, на мою думку, Родео Хенк. За 150 гемчиків продавайте. Навіть за скільки? Навіть можна за 80 гемчиків. Ну не за 200, а за 200 є Зевс Брок і Церберг Тік, наприклад. Ну добре, Бог з ним, Какашка Спайк. Ну не Родео Хенк. І ще легендарний скінчик є теж, який, мені здається, не відповідає своїй рідкості. Це... Вгадайте просто хто. От подивіться на все ось це і вгадайте. Це Едгар Мехо. Любий з цих Едгарів, в них всіх одинакова анімація. Мені здається, ну цей скінчик, ну нехай буде, ну 200 гемчиків. Ну не 300, не 300. Скінчик не тягне 300 гемчиків. Так, красиві анімації, все таке, ну які 300 гемчиків? Так само, як деякі скіни тут теж не коштують. Ну, бо вони коштували за блінки, come on, їх можна було купити за блінки, а тепер вони 300 гемчиків. Тобто, ось, цей скін коштував 50 тисяч блінків, цей коштував 50 тисяч блінків, цей коштував, цей коштував. Цей, наприклад, коштував 10к блінків, я купив. А тепер можу сказати, що купив за 300 гемів.
Це капець. Це капець. Коротше, якщо не помиляюся, назвав всі скіни, які, на мою думку, не відповідають своїм рідкостям. Так, я користувався думкою також інших блогерів на Ютубі. По-перше, це не плагіат, бо, можливо, будуть такі коментарі. Я брав думку інших і підтверджував в більшості випадків свою думку. Ось. Та й плюс я давно хотів поговорити, бо справді деякі скіни мене прям бісять за них. Ну от 150 гемчиків нема за що віддати. 80 гемчиків нема за що віддати. Тому ось так. До речі, там виходив відосик, в мене вже по скінах вийшло два відосика, а іменно кращі скіни і гірші скіни. Можливо, до речі, гірші скіни зараз перезапишу, тому що то капець. Ну і в принципі, ось такий відосик получився. Якщо він вам сподобався, пропоную поставити лайк, підписатися на цей канал і нажати на дзвіночок. Ну а тобі дякую за перегляд, і з тобою був, як завжди, Den Man.